Щось хороше. Слухайте, по ощущениях не мелочь. 100%. Що ж це там таке?
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question is.
Друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку, Петюнчик. Друзі, на рибалочки ми, коротше, зібрались ми поїхати на одне місце, приїхали зовсім на друге, а рибалити будемо на зовсім третьому. В общем, друзі, не буду багато трендіть, часу дуже мало. Собираємо снасті та будемо рибалити. Поїхали. Напрямок судак, ну, коротше, хижак. Поїхали. Так, друзі, бистренько по снастях. Favorite Кріт 1032, 2,59 ростом. Daiwa Ninja 3000, ЛТшечка, катушечка. Шнур G-Braid Daiwa, відвідний повідець 17 грам, силікон Keitech Sexy Impact в кольорі Casting Choice. Поїхали, друзі. Дуже багато воду толкають. Дуже багато води. Не знаю, чи не буде маловато 17 грам. В общем, тільки що я їздив зовсім на іншу точку, друзі. Там так несе, там просто зносить. Там 30 грам навіть не чувствується. Куди ми ізначально хотіли поїхати? Поїхали на другу точку, там ще хуже. Тупо труба. В общем, включили воду, блін. І нам прийшлось приїхати на наше старе місце. Ну, в общем, друзі, тут порибалим. А вдруг щось цікаве вскочить.
Подивимося. Що ж, друзі, на тому місці рибку нам не принесло, а тільки парочку бойких клювань. Тому спробуємо в іншому місці. Що нам скаже тут? Так, друзі, щось вдарило. Може, навіть щось хороше. Слухайте, по ощущениях не мелочь. 100%. Що ж це там таке? О, там хороший судачок, друзі. Да. Ну як хороший. Более-менее. Да, досить уже не маленькі такі, як клюють. Друзі. Спокусився ось на такий силікончик. Красивий, красивий. Зараз ми його освободимо. Хай йде, підростає. Так, ну що, друг? Біжи. Єсть. Ну що ж, друзі, <coughs> почин єсть. <coughs> Взяв на дальнячку з ніжною такою покльовочкою. Бачите, що дивно, друзі, що не мелочь перший. Ну нічого, ми зараз ще покидаємо. Я думаю, може, і більше щось буде. А може, і ніфіга більш не буде, а може, і мелочь проклюне. Подивимося. Зараз у нас 8 година тільки. Ще можна трішки порибалити. Та й в принципі. Коротше, друзі, ловимо. Так, друзі, тут ми взяли судачка. Йдемо далі. Хватить тут топтатися на одному місці. А просто відео. Так, друзі, попробуємо тут. Пару рибалок назад. Я ж тут штук 4 виловив.
Що нам щас скаже? Подивимося. Тут дуже хороша аномалія. І на дальняку, і до берега ближче. В общем, цікавий рельєф. Я думаю, там 100% якийсь полосатий піндос водиться. Стоїть, жде нашу приманочку, щоб її заковтнути. Таке щось, друзі, суне. Хоч би доща не було. Таке пекло цілий день. На вечір вітерець. Прохладненький, хорошо. Якраз то, що треба, щоб рибку вийти половити. І рибки видихнути, що то попоїсти, випливти, заодно й нас порадувати своїм клюванням. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що окунь перестав клювати і дибати там. Ну, коли він клює, в 90% випадків зрозуміло, що це він. Ось. Це щось немає оцього його дрібідіння по приманці, тройних клювань, повисань, вистрибування прямо за приманкою з берега, на берег точніше. Цікаво. Друзі, знову судак. І, по-моєму, це щось побільше. Ох. Да, друзі, да. Такий же ж невеличкий судачок. Ну, мелочі нема, друзі. Опача. Уф. Отакий от, ну побільші, друзі, чим попередні рази. Ай, нравиться йому ця приманочка, друзі. Ой, клас. Ах, розчепирився, дружбан. Ух.
Ну, таких сантиметрів 35, друзі. Ну, уже краще, ніж попередні рибалки. Або це йому силікон такий подобається, або то погода, він вийшов. Коротше, хай біжить, підростає. Нефіг трендіть. Є, друзі. Ну що, друзі, сексик наш працює. Класний силікон. Спасибо нашому підписнику за підсказку. Буде тепер favorite в мене в чемодані. Хоча, друзі, я думаю, що якщо він клює, то він клює. Але не завжди. Ну, дивіться, було у мене поначалу парочку клювань таких хороших. Прям капець-капець. Але підсікаючи, я нічого не отримав. Змістився трошки, блін, бачите, перша клювака єсть. Який не який судачок. Сюди спустився. Також клювання. Але ж клювання в нього дуже ніжне, друзі. От в чому прикол. Тако його підсікаєш, аби типа себе заспокоїти. А він там сидить. Я вже навіть, друзі, забув, як тягати їх. Таких більш-менш в розмірі судаків. Блін, <laughs> це ж мелочь одна, ну це ж іздівательство якесь було. А це, як можемо побачити, друзі, який не який, ну більший судак. В общем, друзі, продовжуємо. Харе трендіть. Друзі, ще один з факторів: дуже толкули води. Дуже багато. Я оце тільки звернув увагу, що води дійсно багато. Ну, порівнюючи з тим, коли я прийшов. Тому, може, він і почав клювати з присутністю води. Так, друзі, на місці не засаджуємося. Пройдемось трошки вперед.
Так, де нам сісти? Ось цю фігурку хтось таку вистроїв. Давайте спробуємо тут. А вдруг і тут нам зараз полторушка залетить. Ще. І можна додому, друзі. А ось, друзі, і ще один. Ще один. Ну, кажись поменше. Да, це вже наш розмір. <laughs> Це вже наш розмір, друзі. А я вже то думаю, чого це вони не клюють? Біжи. Так, підемо далі, друзі. Так, друзі, спробуємо ще тут. Це місце дуже популярне між рибалками, які ловлять на живця. І дуже успішно ловлять. Я не раз приходив сюди, дивився. Та що вам казати, можна по луски побачити. В общем, ловлять тут, особливо такі рибалки зі стажем, які ловлять на дідівські ще снасті. Коротше, успішно ловлять. Я тут також ловив і на силікон. Хороше місце. Щоб, правда, я його тільки в цьому році розловив. Раніше тут казали, дуже багато цепи було. А це чи то змило його, замило піском. Ну, рельєф дна змінився, друзі. Ну що, друзі, на жаль, час обмежений у нас, але, як бачите, по світлу ще можна ловити. Коротше, друзі, підітожимо нашу рибалочку. Ну, скажімо так, нарешті почав прокльовувати хоч чуть-чуть та більший судачок. Було у мене ще клювань з 3-4, яких я підсік і нічого не було, а силікон там прям, блін, чуть не розірваний. Друзі, ну, прокльовує, прокльовує. Я дуже радий, що при такій погоді, коли днем 32-35 градусів, а на вечір Температура падає, і хижак активний, і клює. Ну, в общем, друзі, красота. В общем, будемо продовжувати ловити його, шукати, може, якісь ще нові точки. Коротше, будемо пробувати, друзі. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.